Дійсно, питання, яке ми обговорюємо, воно є тектонічним взагалі для існування незалежної держави. Це ключовий стовп взагалі існування держави, її фінансової системи. Це можливість незалежного від влади фінансового контролю за діями виконавчої влади, інших інституцій по використанню бюджетних коштів. Нагадаю, немає ніяких бюджетних коштів, сказала класик політичний. Є кошти платників податків. І тому не випадково, мабуть, за останні часи країну просто струшує безліч конфліктів саме навколо використання цих бюджетних коштів. До речі, оця цікава ідея з тисячею, ну я нагадаю вам її першопричина, тисяча від президента. Вона пов'язана з тим, що абсолютно неправильно було сформовано, заплановано бюджет, відповідно, не встигають інституції освоїти ці кошти, і, відповідно, їх треба терміново запустити по іншій, дуже швидкій, безконтрольній програмі. От вам вся природа цієї тисячі.